Михайло Притула до нас долучається, полковник контррозвідки в запасі, екс-начальник управління внутрішньої безпеки ем ве ес України в Луганській області. Пане Михайло, доброго вам дня.
Доброго дня.
Пане Михайле, така серія бавовн, які зачіпають цистерни з паливом, то тут, то там, то на нашій території, яка окупована Росією, то на російській території. Що, що це означає? Наскільки воно знекровить російську військову потугу?
Ну, по-перше, на жаль, не всі резервуари з пальним були знищені. Ми бачимо, що просто позначено, що ми маємо можливість знищити.
Навіть в Криму, навіть в Криму не всі, та, я бачив результати пожежі.
Так, тобто там один резервуар в Тамані, один ще східніше. Тобто все це е, каже лише про те, що ми маємо можливість все це зробити. І це така, знаєте, проба пера перед е, наступом. Звісно, якщо будуть нафтосховища, сховища нафтопродуктів пального знищені, то ворог просто випрацює своє пальне і йому ніде буде взяти, треба буде все це поновлювати. Однак, суттєво, так би мовити, ці, саме ці удари, які були, вони більше носять демонстраційний, деморалізуючий характер і показують, що безпечно на болотах не буде вже ніде.
<clears throat> Якщо казати про оцю історію з атакою невідомого походження безпілотника на російський Кремль, все більше там цікавих моментів з'являється. Наприклад, хтось звернув увагу на те, що під час вибуху і під час, тобто загоряння і під час удару цього безпілотника різний, різний час на годиннику Спаської вежі. Інші там публікують відео, на якому явно видно, що там якісь люди просто в момент вибуху, можемо навіть це зараз показати, просто караскуються по, ці, по цьому куполу до цього флагштоку. Тобто, що це за люди, чому вони туди лізуть, теж незрозуміло. Е, є дуже багато версій того, що та, відбувається.
Давайте поясню, що
Пан Михайло, які, які версії ви розглянули, які вам видаються е, більш або менш ймовірними? Ну, цей момент, коли, от бачите, там двоє чоловіків.
це вже другий вибух о другій сорок три.
Так.
Перший вибух був о другій двадцять сім. Це видно по годиннику на Спаській вежі.
Угу.
І перший було два безпілотника. Один вразив там біля флагштоку, відбулося загоряння. Ну і люди полізли. Що це за люди? Зараз ми розберемося, дуже важливо. І потім другий безпілотник вже ми бачимо о другій сорок три, тобто через шістнадцять хвилин. От. Ну і певно, що ті люди, які ото лізли дивитися, що там сталося, вони все побачили, їм сподобалось, і вони там прямо там вкапались. Ну, Зрозуміло.
Угу.
Вони такого не очікували. Тепер, а що це насправді відбулося? Тобто безпілотники у центрі Кремля, у центрі Москви, та не просто в центрі Москви, це і не просто Кремль, це фактично дах будинку Путіна. Ну, він там має свій кабінет, він там має свою квартиру кремлівську, в якій він там живе і працює. Тобто це е, досить символічний, такий показовий е, демонстраційний удар. І це не військовий об'єкт типу нафтобази, який ми робили, а це символ е, ураження самого Путіна. І для того, щоб зрозуміти, е, для чого цей удар був зроблений і ким він був зроблений, треба зрозуміти, а хто буде відповідати за оце перед Путіним. І за це буде відповідати дві особи. Це Шойгу, протиповітряна оборона міст, і начальник охорони Кремля. Що це за особи? Це персоналі, які найбільш наближені до е, Верховної, е, як би сказати правильно, Верховної Дупи, я правильно сказав? От. І, е, особливо начальник охорони. Він регулює доступ до тіла, він регулює е, систему охорони, кому прийти до Путіна, кому не прийти, яку матеріали подати, які не подавати і так далі. Тобто це така сіра особа, яка е, контролює систему безпеки Путіна і систему доступу до Путіна. У тому числі, кому сидіти на карантині два тижні, кому не сидіти, у якому бункері сидить бунт, е, Путін, в якому він не сидить, і який Путін насправді сьогодні виступає, справжній чи клон. Оце це на оцій персоналі, яка, як ми бачимо, вона в ієрархії російської влади, вона досить, досить впливова, прямий доступ до тіла. І ось оце був ляпас, скоріш за все, по цій персоні, тому що вона, така персона в системі ієрархічної, в ієрархічній системі Росії, вона, ну, досить таки, скажімо так, на, на себе набирає багато негативу, всі хочуть її любові, але насправді тихо ненавидять. І от, е, оскільки ця особа вирішує, який Путін справді, от так ми скажемо, справжній, то е, ця особа може бути е, ціллю для внутрішніх інтриг, інтриг Кремля. Е, ця особа може бути е, разом з Шойгу, це предметом для внутрішньої боротьби. І ось оцей ляпас фактично є е, підставою, так от їхнім сленгом скажемо, для цих от двох персон, для Шойгу і того. Тепер, хто більш за все потерпав останнім часом від Шойгу і від е, того, що його не пускали до Путіна?
Перш за все, таким був персонажем, яким ми бачимо, це був Пригожин. Крім того, він має гроші неконтрольовані, які можуть купити ці дрони. Він має персонал, який може управляти цими дронами. Він має вибухівку і може провести все це в Москву. Таким чином, більш за все, вірогідно, що це міг вчинити Пригожин. Звісно, не без допомоги якихось ще олігархів, а може й самостійно, скоріш за все, самостійно. От, тобто з допомогою, скажімо так, найбільш наближених до себе осіб довірених. І це могло бути досить такою інтригою, спрямовану на внутрішні чвари всередині Кремля і на повалення впливових осіб в оточенні Путіна. Ну, от так, це досить вірогідно, тому що ми бачимо, що стосунки між Шойгу і Пригожиним вирішуються в Бахмуті. Вони на нашій території під час війни використовують її для внутрішньої боротьби. Тому що Пригожину, ну, реально не дуже цікаво бути гауляйтером. Йому цікаво бути гауляйтером всієї Росії.
Чи можуть скасувати, наприклад, в результаті цього військовий парад, як ви вважаєте, в Москві на Красній площі?
Справа в тому, що тут він може прислати на мавзолей там свого двійника, якщо одного вб'ють, наступного е, пришлють. Тобто це, це не є проблема. Це проблема для Путіна насправді, тому що е, навіть якщо його вб'ють свої ж, то виставлять клона і будуть е, там показувати людям. І якесь угрупування може захопити цю владу, власне, в Кремлі. Це не проблема. Таке було вже в історії. Згадайте там Лжедмитрія і так далі.
Ну так. Правда. Е, Повертаючись до е, ситуації зараз на фронті, е, Пригожин, зокрема, знову ж таки, сказав, що вже, напевно, розпочався наступ. То, що ми чуємо від е, бійців, які є на різних ділянках фронту, вони кажуть, що росіяни зараз здебільшого, якщо не рахувати Бахмут, перейшли в режим такої достатньо глухої оборони і готуються зустрічати наступ. Е, це, це означає, що, що ми десь близько до якоїсь розв'язки.
Ну, досить близько, тому що, ну, саме ці бавовни на нафтосховищах – це вже ознака того, що наближається. Наближається, в якийсь момент все це згорить. От, і Пригожин, звісно, це відчуває. Він йому треба перекласти провину на когось іншого за все це, тому він зараз верещить дуже сильно. Це по-перше. По-друге, ми з вами розуміємо, що якщо вирито тисячу двісті кілометрів траншей, то в них хтось має сидіти. І для того, щоб туди засунути, це треба мінімум там десь тисяч триста персоналу, для того, щоб засунути ці траншеї, потім забезпечувати ці траншеї і так далі, як оборонні споруди. Тому е, вони все це бояться. Цих трьохсот тисяч, певно, у них просто нема на північному, південному напрямку. От. І їм треба перекинути е, відповідальність з один, з одного на одного перед е, наступом Збройних сил України. Тому що хтось за це отримує, а їм треба зберегти свою владу. Це треба і Шойгу, і Наришкіну, і Бортнікову, і Патрушеву, і Пригожину. Ну, і ще там хтось у них є у цьому оточенні, які мають свої сили, військові сили для боротьби за владу після.
Наближається дев'яте травня, як бачимо, як, як почався травень, на, на завершення квітня вже росіяни порушили таку тишу стосовно мирного населення, я маю на увазі, і почали масово обстрілювати Україну. Але, окрім того всього, Путін будь-якою ціною хоче дев'ятого травня оголосити, що СВО все, Бахмут захватили. Чи скільки, п'ять днів лишається? Чи вдасться їм це зробити? Їм же ж треба демонструвати якісь позитивні зрушення в тій великій війні, яку вони розгорнули.
Ну, певно, що якісь демонстративні речі будуть, обов'язково будуть, і тільки будуть з чиєї сторони, з їхньої чи з нашої. От, якась демонстрація буде. Те, що вони будуть намагатись щось зробити в Бахмуті, ну, скільки вони тисяч, сотню тисяч вже поклали за Бахмут за три дні. Ну от, на цьому може все і зупинитися. Там може піти і контрнаступ України, їм буде не до.
А з чим же тоді Путін вийде до свого народу на дев'яте мая?
Знаєте, вони щось придумають. Вони можуть навіть оголосити перемогу над Україною, а може навіть над Польщею, над Берліном. Це ж засоби масової інформації Росії. І їм, власне, правда не дуже потрібна. Вони самі визначають, що є правда, що є неправда. Вони діють по принципам, які оголосив Ленін в свій час. Це нам не потрібні засоби масової інформації, нам потрібні засоби масової пропаганди. Тобто нема на болотах ЗМІ. Там є засоби масової пропаганди. Це традиційно так, і тому вони можуть оголосити все, що завгодно, як Північна Корея оголосила себе переможцем на чемпіонаті світу з футболу. Це не проблема. Тобто щось придумають цікаве, але наскільки воно буде відповідати реальності, їм ця реальність не потрібна. Для того, щоб оголосити і перемогу, і захоплення чого завгодно, і приєднання, і так далі. Це все медійні картинки, які вони можуть створювати безкінечно багато.
Вони оголосять і зупиняться?
Знову ж таки, ми з вами спостерігаємо, що події на фронті – це є відображення боротьби за владу у Кремлі. Якщо б не було там боротьби між Путіним за своє виживання, за те, щоб потрапити на нари, між Шойгу і Пригожиним, то не було б цього, наприклад, наступу на Бахмут. Взагалі, може, там війни не було, тому що е, не треба було б їм все це робити. Путіну треба було утриматись при владі. От. Путіну треба було е, перемогти своїх внутрішніх ворогів, для того закрутити гайки поміцніше, для того їм була маленька побідоносна войнушка, як вони кажуть. От. Але ну, не сталося Києва за три дні, не сталося маленької побідоносної войнушки, і у них вийшли внутрішні чвари. От, власне, відображення цього Бахмуту, <laughs> боротьби між Шойгу, Пригожиним та внутрішні чвари, вони відбуваються на фронті.
Угу.
Тобто воно не зупиниться, тому що є накачка внутрішнього інформаційного простору у Росії, воно не зупиниться, тому що в них є, продовжується ця боротьба. Причини війни не знищені ще. Коли ми знищимо причини війни, тоді не буде цієї війни. А причина там було.
Е, ви, як людина з контррозвідки, як ви оцінюєте заяви Еф Ес Бе російської цього тижня, що вони затримали начебто людей Буданова і заступника якогось там голови Машовця, які мали знищити всю верхівку окупаційної влади в Криму, Аксьонова, Константінова і так далі. І ось вони мали їх якось там ліквідувати. Я, є відео, демонструється, як там цих на людей, начебто українських агентів, диверсантів, заарештували, і всякі докази того, що з ними були вибухові пристрої. Мене дуже здивувало в цьому відео, що люди йшли в диверсійну операцію, взяли з собою, по-перше, всі свої державні нагороди. Не знаю, хотіли, видно, їх комусь показати там. Ось. А по-друге, взяли з собою всі погони свої, парадні кителя. Тобто, ну, напевно, хотіли, щоб зразу вже на парад були готові, як зайдуть війська наші в Сімферополь чи в Севастополь. Ось, ну, бачите, і, і всі собі документи взяли, посвідчення всі, от все взяли таке все українське, щоб так, ну, зупинили б десь на блокпості. Ви звідки? Ви откуда, ребята? Там ми з Ес Бе У. А, ну проїжджайте, проїжджайте, тільки нас не трогайте. Ну, словом, така якась історія, що ви про це можете сказати?
Ну, як казав попередньо, засоби масової пропаганди працюють, які з них. Ну, про що це каже? Що треба, перше, зараз мобілізувати е, Населення, їм треба мобілізувати населення Криму. Тому що ті траншеї, які вони нарили в Криму і навколо Криму, вони вимагають дуже багато живого м'яса. Е, мобілізовувати будуть в першу чергу тих, хто понаїхав в Крим. Це приїхали там по різним державним програмам близько двохсот тисяч людей. І ось оці двісті тисяч вони підуть по окопам. Треба буде відмобілізовувати те населення, яке голосувало на референдум і так далі. Вони будуть мобілізувати. Для того їх треба мобілізувати, підняти бойовий дух. І от для цього внутрішнього споживача було це що? Внутрішній споживач там невибагливий, йому треба гарна картинка, а не реальність. А реальні українські диверсанти, Д Р Г, вони діють без знаків, які вони знайшли. От, умовно кажучи, вони діють самостійно і наносять удари там, де ворог не очікує, там, де ще не попав, скажімо. От. А це просто шоу, не більше того.
Дякуємо, пане Михайле.
Що ж, дякуємо.
Михайло Притула, полковник контррозвідки у запасі, екс-начальник управління внутрішньої безпеки Ем Ве Ес України у Луганській області.